О дев'ятій годині протестувальники сидять перед будівлею Офісу президента у Києві, стукають касками.
Ніч пройшла добре, але спочатку е, вчорашньої акції поліція нам забороняла проносити каремати, пледи, щоб е, було більш нам тепліше, бо ніч в Києві дуже холодна. О, і тут біля Офісу президента ми бачимо, що е, гранітна викладена плитка, о, і дуже холодна підлога. О, але все-таки нам вдалося пронести каремати. Хочемо, щоб до нас вийшов і вимагаємо цього міністр енергетики, так як він присилає своїх заступників, які хочуть просто розповісти нам, які гарні речі написані на папері, але дієвих механізмів вирішення надкритичної ситуації з нашим комбінатом фінансування немає, бо щоб їх вирішити, потрібно фінансування від держави. Але він каже, тримайтеся, чекайте, що чекати?
Що змусило його вийти на протест, розповідає працівник Смолінської шахти Родіон Симоненко.
Ситуація на Смолінській шахті склалася е, е, така, як, напевно, і на всіх трьох шахтах, е, в тому, що е, техніка е, не працює, е, все знаходиться в е, занедбаному стані. Е, техніка шістдесятих, вісімдесятих років е, знаходиться в простої, тому що на неї не виділяються кошти на ремонт е, е, та е, поставку запчас-, запасних запчастин. Прохідницькі та буровицькі бригади також не працюють, тому що в них немає чим працювати, ні коронок немає, ні е, мастильних матеріалів, ні штанг, ні бурових колонок. Е, люди знаходяться в простої, тому що комбінат працює, і вони е, майже, можна сказати, кирками і касками намагаються виповнити план перед НАЕК «Енергоатомом», щоб робити хоч якусь копійку.
Затримки зарплати шахтарям пояснює керівник підприємства Антон Бендик.
Дефіцит бюджету підприємства щомісяця складає сто мільйонів, але це не означає, що це є, скажімо, борги або збитки, це дефіцит бюджету платіжного. Ціна поточна, це незмінна з дві тисячі дев'ятнадцятого року залишилася, тобто це дві тисячі дев'ятсот дванадцять гривень за кілограм урану без П Д В. Є укладена довгострокова шестирічна, шестирічний контракт між Д П «Схід ГЗК» та Д П НАЕК «Енергоатом» на постачання ураноксидного концентрату. Поточна ціна не забезпечує, в принципі, рентабельності виробництва даного виду продукції. От, тому підприємство, постійно виробляючи певний об'єм продукції, генерує збитки, і які, в принципі, втілюються в тому, що є певні заборгованості між контрагентами та не своєчасна виплата заробітної плати. Для того, щоб ситуацію змінити в якісно, якісно радикально на кращий На кращий стан, необхідно запровадити формулу визначення ціни на урано-оксидний концентрат з певний, з певним періодичним переглядом цієї формули, точніше ціни, визначеної за цією формулою. І формула має передбачати щонайменше рентабельність на рівні не нижче восьми процентів, восьми процентів. Відсотків. Таким чином, підприємство зможе і розвиватися, і попередні, скажімо так, заборгованості гасити з, по мірі реалізації своєї продукції.
Сьогодні протестувальники зустрілись з керівництвом Міністерства енергетики.
Перша ваша пропозиція була е, про те, щоб Міненерго якось е, посприяв тому, щоб ви продовжили договір на третій квартал. Міненерго цьому посприяв. Тепер ви просите, що крім того, що продовжить договір, щоб він інші умови цього договору.
А продовжили, до речі?
Ну,
Ні, умови ті самі, але е, щоб замість е, двохсот мільйонів триста зайшло, щоб дати вам більше часу попрацювати.
ви вважаєте, що умова різного фінансування – це не різні умови.
У нас питання важливе, да, це те, що дійсно ми звернулися в Мінфін і просимо внести зміни до закону, да, про державний бюджет для того, щоб якраз ті шістсот мільйонів, шістсот мільйонів отримати. Ми звернулися, ми писали потім нагадування і ще не будемо писати, але дивіться, це складна процедура. Це, що стосується бюджету. Е, якщо ви вважаєте, що ми не зацікавлені, щоб це питання вирішити, так ми перші зацікавлені в тому, щоб це зробити. Але питання в тому, що дійсно тут треба проводити а, комунікацію, в тому числі з комітетом ПЕК, да, тому що а, вони теж будуть впливати, да, на прийняття рішення. Це буде і бюджетний комітет, і ПЕК, да, які умовно, навіть Мінфін може сказати: добре, хлопці, ми готові, ось вам шістсот мільйонів, засилаємо проект змін, і воно там помре. Ну, тобто це треба, треба супроводжувати, да, кожний крок.
Вимоги протестувальників вважає безпідставними голова профспілки компанії «Енергоатом» Олексій Лич.
Зараз вимоги, які йдуть, там більше політичного характеру вимоги. Там нема бажання сідати за стіл переговорів, а відносно державного фінансування, дійсно, якщо держава заінтересована в тому, щоб у нас була своя уранодобича, щоб, то тоді вони повинні приймати державну програму по підтримці. Чітко визначено в угоді кількість уранового концентрату, який може бути поставлений на Енергоатом. І вона чітко е, говорить про те, що ми робимо авансові платежі до дев'ятнадцятого числа кожного місяця, а потім вони відпрацьовують шляхом передачі нам уже готової продукції. На жаль, поки що йде велика затримка з нею. Ми навіть не покриваємо ті аванси, які ми щомісячно е, відправляємо на е, Східний гірничо-збагачувальний комбінат. І угода зараз додаткова угода послана, тому що ми продовжуємо її дію ще на три місяці. Додаткова угода, яка чітко говорить про те, що Збільшення е, перерахувань коштів, авансування може бути тільки в одному випадку, якщо вони нарощують кількість товарної продукції, яка передається нам.
Акція протесту перед Офісом президента тривала до п'ятнадцятої години. Антоніна Крейтор, новини на Суспільному.